Мої вітання! Коли ми заходимо в бота, завантажується хом'як і бачимо абетку Морзе, тире, точки. Саме про це зараз йтиметься мова, як отримати щоденний шрифт на мільйон. Через двадцять шість годин цей шрифт, ця можливість закінчиться і, можливо, з'явиться нова можливість. Але щоб сьогодні отримати мільйон монет, що ми маємо зробити? Заходимо. Вгорі я показую стрілкою прибуток за тап. У мене десять, ми бачимо. Тапаю саме на цю монету, потрібно натиснути три рази і з'являється ось такий хом'як у червоному колі. Коли я на нього тапаю, летять, звичайно, крапки, не цифри за один тап, а абетка Морзе. Для того, щоб отримати один мільйон, необхідно розгадати цей шрифт. Що ми робимо? Нам потрібно написати біткоін, три літери Б Т К. Перша буква Б – це буде тире, три точки. Увага! Як я роблю тире? Натискаю на екран і тримаю палець приблизно дві секунди. З'являється тире, далі тапаю по екрану три рази поспіль і з'являються три крапки. Чекаю, поки з'явиться буква Б. Далі наступна літера Т, одне тире роблю. З'являється Т. Дочекалися. І остання літера це е, К, Б Т К, тире, тире, точка, тире, точка. Шрифт розгаданий, з'являється мільйон монет, які я заробила. Вся інформація, яка корисна для Hamster Kombat і для інших проєктів, я виставляю на своєму каналі Telegram. Переходьте, там вся інформація про заробіток в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням показую. Підписуйтесь, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!